Громадські активісти образилися на обласних депутатів та створили свою народну раду. Сьогодні представники нового руху дали першу прес-конференцію. На їхню думку в обласній раді свідомо не захотіли співпрацювати з громадськістю. Саме тому там створили Прикарпатську народну раду, виключно з поміж депутатів. Все те, що відбувалося, є запланованою у завольований спосіб. Спробую надурити народ, затягнути час та відволікти увагу наслідку чого є фактичне усунення представників громадськості від можливості впливати на життєво необхідні процеси. Та активні прикарпатці не мають наміру усуватися від громадського життя. Вони вирішили створити власну організацію, яку теж назвали народна рада. Щоправда, сюди прийматимуть не усіх бажаючих до складу народної ради Івано-Франківської області не можуть входити. Народні депутати. Депутати місцевих рад, держслужбовці і громадяни, які входять в політичні партії. Тобто вони можуть бути присутні на Народній Раді, але вони не мають права голосу. Боротиметься з чинною владою, антинародними посадовцями і навіть корумпованими депутатами, незалежно від їхньої партійної приналежності. Відтак кажуть активісти, в області нарешті запрацює механізм люстрації. Зв'язку з тим, що закону про люстрацію нема, Єдиний можливий момент, який ми можемо вплинути, це є доводити до відомо найширших мас населення в області про діяльність тих чи інших чиновників високопосадовців. чи Депутат Тож у народній раді вже нині обіцяють оприлюднити багато сюрпризів. Наразі активісти руху закликають прикарпатців створювати районні народні ради і обіцяють почати активну діяльність після завершення політичної кризи Україні.